Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу з вами поділитися, як смачно можна замаринувати ось такі курячі голені. Для того я їх обчистила гарненько, зняла шкірочку отут з краю, зняла пір'ячко, де залишилося. І зараз приготуємо для маринаду. Для маринаду сюди я поклала 1,5 столових ложок меду. Ось я поклала зразу сюди. Далі ми додаємо 1 столова ложка така повна майонезу і 1 повна столова ложка гірчиці. Також 3 зубчика чесника я потерла на тертку і додаємо сюди в маринад. Додаємо 2 столових ложок соєвого такого соусу. Раз, два. Будь-яка приправа до курки, столову ложку. Столова ложка. І ретельно розмішуємо. Ось розмішали всі інгредієнти. Далі сюди починаємо перекладати наші ніжки курині. Також сюди додаємо чайну ложку солі. І ретельно вимішуємо в даному маринаді наші ніжки. Так, ручками вимішуємо. Можна залишити ці ніжки в маринаді для маринації на декілька хвилин, на 30 хвилин або ж на годину. Я ж буду випікати зразу. Ось викладаємо на нашу формочку. Ось виклали наші ніжки, також можна цим маринадом зверху і полити.
Трішки оливкової олії. Все. Ставимо випікатися в нашу духовку при 180 градусах до повної готовності. Ну ось, наші ніжки вже готові. Вони пеклися 40 хвилин в духовці. Якщо вам сподобався мій рецепт таких куриних ніжок з медово-горчичному соусі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба! До зустрічі в наступних відео.